Ми повинні своїм прикладом показувати своїм дітям, як потрібно любити країну, як потрібно її будувати і що потрібно робити для країни в такий тяжкий час.
Цим дітям саме потрібні якісь посмішки, якісь рукостискання, якісь подарунки, надію на те, що все буде добре, і ми це саме все віримо.
Це є елементи психоемоційного лікування, психоемоційної розгрузки. Ми забрали дітей трішки з середовища лікарні і, завдякуючи футбольному клубу «Рух» і Академії «Руху», привезли їх сьогодні, щоб вони побачили, як живуть, як тренуються, як харчуються футболісти. Я думаю, що в сьогоднішній день вони запам'ятають на все своє життя.
Ці апарати спасуть багато життів. Для нас це в пріоритеті, і ми маємо за це пам'ятати, що в нас в Україні війна, і тільки разом, тільки спільними зусиллями ми зможемо перемогти.
Величезне дякую спонсорам, які готові вкладати свої гроші і допомагати державі створювати умови для того, щоб бійці, повертаючись з фронту, могли отримувати якісне медичне лікування в якісних медичних умовах. Велике дякую Руху за цю допомогу. І я думаю, що спільними зусиллями ми не тільки будемо давати бій на футбольному полі, а давати бій і на фронті.
Футбольна сім'я живе проблемами країни, і вона теж допомагає нашим славним солдатам, власне, боротися з тою нечистю, яка напала на нашу країну. Велике спасибі, власне, тим людям, які на сьогоднішній день борються за нашу незалежність. І це маленька подяка за те, що ми маємо можливість грати в футбол. Це маленька подяка тим великим людям, великим захисникам, які, власне, дають нам можливість сьогодні повноцінно жити.
Ми раді, що ми вже маємо особистий контакт, що ми, в принципі, маємо розуміння, що необхідно, власне, на передовій, тому в діалозі з керівництвом 45-ки нам чітко, в принципі, вже дають меседжі, чим от самим горящим можна допомогти.
Я хочу сказати окремо про футбольний клуб «Рух», щоб ми точно не втомлюємося і не втомимося допомагати нашим Збройним силам, українській армії. І розуміємо, що це їм вкрай необхідно. І я думаю, що ту допомогу, яку ми надали в 2022 році, що ми в наступному році її ще збільшимо.
Наскільки працює ворог, яка погода, яка інтенсивність вогню, але типу, якщо Мавік працює і він встиг зафіксувати, встиг скоригувати, то ми вважаємо, що це рівномірна втрата, і якщо навіть одне життя ця пташка може врятувати, вона вже свою роботу зробила.
Посейдон є дуже цікавим комплексом. Ми очікуємо від нього великої продуктивності і підняття ефективності на зовсім інакший рівень, кращий. В нього є неймовірно шикарна камера. І взагалі багато аспектів з його експлуатації в ході навчання проявили його як з найкращої сторони. Очікується, що він зможе принести багато душезігріваючих матеріалів на Ютубі. Будемо спостерігати і надіятися, що русня на кінець-то згорить вже дотла.
На сьогоднішній день ми інтенсивно використовуємо різні сенсори, з яких отримуємо інформацію про ворога. Зокрема, один з важливих сенсорів – це є різного типу безпілотні авіаційні комплекси. Поєднуючи різні типи, наші групи розвідників мають змогу отримувати в різний період доби, за різних погодних умов, на різну тактичну, оперативно-тактичну глибину інформацію про ворога. І, власне, опираючись на цю інформацію, артилерійська бригада і знищує ворожі сили і засоби.
Я хочу висловити від командування та особового складу слова безмежної вдячності за постійну систематичну допомогу та плідну допомогу від футбольного клубу «Рух» підрозділам 45-ї окремої артилерійської бригади. За активну громадську позицію, подякувати за активну громадську позицію щодо досягнення спільної мети.
Сучасна війна, яка триває в Україні, що це більш технологічна війна, це, можна сказати, війна дронів. І те, що ми сьогодні передаємо, це вкрай важливе для наших військових. І ми стараємось передавати те, що є найкраще, те, що найновіше. Це найновіші розробки, які на сьогоднішній день на ринку з'явилися. Дуже пишаємось тим, що в будь-якому разі ми і інші люди, звичайні українці, рядові українці будуть відчувати гордість і причетність до цієї перемоги. Це нас найбільше надихає і окрилює.